Перший в'їзд охорони. Він же є центральним постом. Знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького. Центральний пост має один в'їзд, один виїзд, також обладнаний світлофором та домофоном, нажавши котрий можна зв'язатися напряму з диспетчером, гостю, який заїжджає на територію ЖК, і уточнити, чи залишили заявочку на його авто. На першому посту знаходиться диспетчерська і з правої сторони дверцята, де знаходиться представник ЖЕКу, де можна отримати пропуск на автомобіль. Заглянемо на перший пост. Тут ми можемо побачити робоче місце диспетчера, котрий має службовий телефон, монітор із заявками мешканців ЖК, також доступ до камер. Одну камери, інші приховані. Основні, які нам потрібні на першому посту, виведені на весь екран. Також обладнаний автоматичними зчитувачами. Ось зчитувач на в'їзд і зчитувач на виїзд. Контрольно-пропускний пункт номер 2, який розташований по вулиці Соборній. Прямо знаходиться вулиця Соборна, направо вулиця Лесі Українки. КПП має як два в'їзда, так і два виїзда. Машинки, під'їжджаючи до КПП, які мають пропуска, які можна отримати на першому КП, їх зчитує спеціальний зчитувач. І автомобіль проїжджає на територію житлового комплексу. КПП обладнане світлофорами, що дає кращу змогу водіям розуміти обстановку, коли можна їхати, а коли ні. Ось ми побачили, як автомобіль автоматично, шлагбаум автоматично піднявся, бо він має пропуск на в'їзд до житлового комплексу. КПП має також дві калітки, одна на вихід з ЖК, інша на вхід з ЖК. Відкривається за допомогою ключиків. Всі мешканці мають свої ключики до каліточки. А безпосередньо на самому посту ми можемо побачити комп'ютер, який є на кожному посту, на якому відображаються заявочки.
Добрий ранок. Будь ласка, заїжджайте.
Які залишають мешканці ЖК. Також службовий робочий телефон, по якому можна зв'язуватися між трьома постами, як першим, так і третім. Можемо побачити безпосередню роботу зчитувача. Відображає синеньким світлом. Це означає, що автомобіль має пропуск і шлагбаум автоматично відкривається. Не потрібно чекати чи запитувати охоронців, щоб відкрили шлагбаум. Перед нами контрольно-пропускний пункт номер 3, який розташований на вулиці Богдана Хмельницького.
Пост має шлагбаум на в'їзд, так шлагбаум на виїзд, влаштований датчиками автоматичного зчитування для мешканців ЖК. Вон, шлагбауми автоматично відчиняються. От. Також є одна каліточка. Даний пост обладнаний автономною системою живлення у разі відключення електроенергії, що зараз актуально. Даний пост запитують акумулятори, яких вистачає на 6-8 годин безперервної роботи.